Постукав у вікно людини навпроти.
Что, что еще раз?
Постукав у вікно людини навпроти.
Напишите мне, я вас не слышу, товарищ командир.
Офтопом нормально чути?
Вот так плюс-минус чути.
Бажаю здоров'я, до вас звертається співробітник Служби безпеки України, підполковник Назарій Казмірук. Бажаєте ознайомитись з посвідченням?
А, не, не бажаю.
Шановний, згідно статті три точка один Закону про С Б У, прошу вас надати паспорт. Так, Козак Олександр відкрив базу К П К та почав вводити дані з паспорта людини навпроти. Так, в розшуку не виявлені, добре. Також згідно статті шість точка один Закону про С Б У зараз буде здійснена поверхнева перевірка.
Добре, добре.
Взяв та закував людину навпроти. Надів одноразові рукавички на руки та почав перевіряти людину навпроти. Шановний,
Так, я вас чую.
ви будете затримані за зберігання наркотичних речовин.